Не відпусти руки моєї, небо, коли земля покотиться з-під ніг. Коли щаслива і коли в потребі. Ти зрозумій, коли ніхто не зміг. Не дай ховати щирість за сльозою і не покинь у хвилях сірих мас. Дозволь мені залишитись собою, навчи без страху відпускати час. Сховай мене від відчаю і втоми, спаси, прошу, від гордості і зла, щоб погляд мій ніколи і нікому не обпікав за спиною крила. Благослови, прийдешнього не знаю, та вірю, небо, так мене навчили. І я прошу, усе, що не вбиває, нехай мені в житті дарує сили.